Добрий день, етер SLAWA TV. Традиційно починаємо з гарячих новин. Тільки факти у програмі «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська. Дивіться у випуску. Дипломатичний марафон у Стамбулі. Україна, США, Туреччина за столом переговорів. Росія чекає окремо, без Путіна, але з умовами. Що відбувається за зачиненими дверима у палаці Ердогана? Ніч під рев дронів. Понад сотня шахедів і безпілотників атакувала Україну. Одещина, Київщина, Житомирщина. Знову ціллю стали мирні будинки. Під час відбиття атаки повітряні сили України втратили літак F шістнадцять. Польща на фінішній прямій перед виборами президента. Скільки кандидатів змагаються за найвищу посаду в країні і чий голос може стати вирішальним? Яка риторика кандидатів щодо підтримки України та українців? Що відомо про вибори та як голосуватимуть поляки за кордоном? Дізнаєтеся. У ці хвилини у Стамбулі тривають тристоронні переговори делегації України, США та Туреччини. А о дванадцятій тридцять за Києвом має відбутися зустріч переговорної групи Росії, України та Туреччини. Обидва етапи перемовин відбудуться у палаці Долмабахчі, офіційній резиденції Ердогана. Главою української делегації є міністр оборони Рустем Умєров. Також у складі переговорної групи перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця та заступники військових та силових відомств. Російську делегацію очолює помічник Путіна Владімір Медінський, який у дві тисячі двадцять другому році вже був головою російської переговорної групи, коли зустрічались українська та російська делегації. Америку на переговорах з делегацією Росії представлятиме директор з планування політики США Майкл Антон. Про це журналісту бі бі сі повідомила речниця Державного департаменту Тамі Брюс. Окрім того, у Стамбул прилетів державний секретар США Марко Рубіо. Він окремо зустрінеться з українською делегацією, пише сі ен ен. Вранці у Стамбулі вже відбулася зустріч глави Офісу президента України Єрмака, головного дипломата Сибіги і міністра оборони Умєрова з радниками з нацбезпеки Франції, Німеччини та Британії, а також із спецпредставником США Келлогом. За словами Єрмака, під час неї сторони скоординували позиції перед зустріччю української та російської делегацій. Глава Офісу президента наголосив, що Україна готова до миру та тривалого і безумовного припинення вогню. Також готова до зустрічей і переговорів на найвищому рівні. Нагадаю, Владімір Путін, який ініціював переговори у Туреччині, сам не приїхав і відправив до Стамбула делегацію низького рівня.
Рівень російської делегації на переговорах в Туреччині – свідчення не дуже серйозного ставлення до реальних перемовин про припинення війни, каже український президент. Про це Володимир Зеленський заявив в Анкарі після зустрічі з лідером Туреччини Ердоганом. За його словами, відсутність Путіна – це неповага в першу чергу до американського та турецького президентів, які попри зайнятість висловили свою готовність бути посередниками в цих перемовинах. При цьому, за словами Зеленського, Україна приїхала з делегацією найвищого рівня і надалі використовуватиме будь-яку можливість
Президенте, доброго дня. Скажіть, будь ласка, от після вашого мема.
Наступне запитання La Repubblica.
зупинити війну.
Росія повинна щось продемонструвати, або високий рівень делегацій, або рівень лідерів, або якісь рішення. Щось. Якщо цієї демонстрації немає, значить, немає готовності говорити про закінчення війни і приймати рішення. А значить, не вистачає політичної волі, а значить, Росія не відчуває, що їй потрібно закінчувати цю війну, а значить, не вистачає політичного, економічного і інших тисків на Російську Федерацію. І тому ми просимо, якщо немає припинення вогню, якщо немає серйозних рішень, якщо немає двосторонніх зустрічей, ми просимо відповідні санкції, які будуть стимулом, стимулом щодо більш швидкого закінчення війни. Або хоча б пришвидшити наші розмови про це. Ми хочемо сильного пакету санкцій, про який е, говорила е, нещодавно, останні тижні. Так не може бути. Ми зараз в Анкарі, зараз е, прилетіли сюди, е, після цього відправляємо групу в Стамбул. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати е, людину. Мені здається, нам світ повинен допомагати, щоб сторони сіли за стіл перемовин і закінчили цю війну.
Отже, перемовини в Туреччині тривають без президента. Він разом з лідером Туреччини доєднався до саміту Європейської політичної спільноти в Албанії, в місті Тирана, куди прибули більше сорока світових лідерів. Росія не використовує шансу на переговори, який запропонував президент України Володимир Зеленський. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте після неформальної зустрічі міністрів закордонних справ НАТО в Анталії. За словами Рютте, Київ готовий до мирних перемовин одразу після припинення вогню, але Москва натомість надсилає делегацію низького рівня. Лідери Альянсу наголосили, мирна угода з Росією має бути тривкою, щоб не повторити помилки мінських домовленостей дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років. Марк Рютте також подякував президенту США Дональду Трампу за зусилля, спрямовані на досягнення миру в Україні.
A ceasefire or a peace deal is done on Ukraine, that it is lasting, that it is durable, uh, that we will have no repeat of what happened in two thousand fourteen fifteen with the Minsk Agreement, which was basically challenged still when the ink was not, uh, was not dry, uh, by which this agreement was written.
Щоразу, коли буде досягнуто припинення вогню або мирної угоди щодо України, ми повинні бути впевнені, що вона буде тривалою, що вона буде міцною, що ми не допустимо повторення того, що сталося у дві тисячі чотирнадцятому п'ятнадцятому роках з Мінськими угодами, які були фактично оскаржені, коли ще не висохло чорнило, якими була написана ця угода.
So we cannot have a repeat of that.
Тому ми не можемо допустити повторення цього.
It has to be lasting. It has to be uh, durable.
Угода має бути тривалою, вона має бути міцною.
And then uh, to this week,
Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наголосив, візит Зеленського до Стамбула став жестом доброї волі, а відмова Путіна брати участь у перемовинах лише підкреслює, що Росія не хоче миру. За словами Мерца, двадцятого травня на зустрічі в Брюсселі проти Р Ф можуть посилити санкції Є С. Уночі російські війська атакували Україну понад сотнею ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Про це повідомляє командування Повітряних сил України. Напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи сил оборони. Унаслідок атаки постраждали Одещина, Житомирщина, Чернігівщина, Миколаївщина та Київщина. На Одещині троє людей дістали поранення, їх госпіталізували. Зруйновані приватні житлові будинки, господарчі споруди та автомобілі. У Херсоні під атаку потрапили троє працівників міської військової адміністрації, які завантажували гуманітарну допомогу. Поранений водій, повідомили в міській військовій адміністрації. Повітряні сили Зе Ес У втратили літак F шістнадцять під час відбиття повітряної атаки росіян. За попередніми даними командування повітряних сил Зе Ес У, льотчик знищив три повітряні цілі і працював по четвертій, застосовуючи авіаційну гармату. Однак на борту виникла нештатна ситуація. Пілот відвів літак подалі від населеного пункту і успішно катапультувався. Повідомляється, що група пошуково-рятувального забезпечення швидко знайшла та евакуювала пілота. Для об'єктивного з'ясування всіх обставин призначено комісію, яка вже приступила до роботи. Вбивця російських кораблів у ГУР вперше презентували серію ударних морських дронів «Магура». Розвідники запевняють, вони можуть знищувати ворожі кораблі і літаки. І наводять приклади ураження цими дронами сімнадцяти повітряних та морських цілей. п'ятнадцять з них розбито вщент, а збитки, завдані військам Російської Федерації, оцінюють у понад півмільярда доларів. У ГУР наголошують, саме завдяки цій зброї українські військові сили змогли повернути ситуацію у Чорному морі на користь України. Додам, що за даними британської розвідки, Зе Ес У знищили або пошкодили чверть основних військових кораблів Росії.
Польща готує новий пакет військової допомоги для України на двісті мільйонів євро. Про це заявив керівник польського посольства в Києві Пьотр Лукасевич в інтерв'ю «Європейській правді». Це вже сорок сьомий пакет допомоги від Варшави. У попередньому, нагадаю, були боєприпаси, запчастини, технічне обладнання на суму понад двісті тридцять мільйонів євро. Загалом із дві тисячі двадцять другого року Польща передала Україні понад триста танків, більше п'ятисот бойових машин, десять літаків і десять гелікоптерів. Також тисячі тонн пального, запчастин та боєприпасів. За словами Лукасевича, польські гармати, краб і танки вже неодноразово допомагали українським військовим не лише тримати оборону, а й перемагати на полі бою. Польща готується до виборів президента. Менш ніж за годину у Варшаві відбудеться прес-конференція за участю представників Державної виборчої комісії. Там оголосять останні деталі перед так званим «днем тиші». Всі подробиці виборчих перегонів знає наша кореспондентка Анна Львова. Вітаю, Аню. Скільки кандидатів цього разу змагається за посаду президента Польщі та які особливості голосування для поляків за кордоном?
Доброго дня. Отже, вже вісімнадцятого травня цієї неділі стартують президентські вибори у Польщі. Виборчі дільниці будуть відкритими від сьомої ранку до двадцять першої години. Втім, можуть і продовжувати цей час, можуть, голосування може тривати дещо довше. Цьогоріч зареєстровано тринадцять кандидатів. Крім того, якщо жоден з кандидатів не набере оці п'ятдесят відсотків голосів, тоді відбудеться ще і другий тур президентських виборів. Він запланований саме на перше червня. Сьогодні говоритимуть про ще одне важливе питання – про виборчу тишу. Якщо її порушити, можна отримати штраф навіть від п'ятисот до одного мільйона злотих. І усі деталі вже незабаром я дізнаюсь. І, звісно, про них також розповім. Крім того, будуть говорити ще і про поляків, які голосують саме за кордоном, тому що виборчих дільниць, як говорив раніше очільник Міністерства закордонних справ Польщі, за кордоном буде більше п'ятисот цьогоріч. Отже, це все вже незабаром буду з'ясовувати тут на місці.
Скажи, будь ласка, досить багато кандидатів у президенти Польщі. Сьогодні останній день перед так званою виборчою тишею. Хто лідирує у цих перегонах, що показують соцопитування?
Отже, з'явилося зараз вже багато соцопитувань. Одне із них зроблене на замовлення саме віртуальної польської. Її зробили United Surveys. І тут говориться про те, що Рафал Тшасковський може отримати тридцять один з половиною відсоток підтримки, якщо б голосували сьогодні. Кароль Навроцький двадцять шість цілих шість десятих відсотків. І Славомір Менцен на третьому місці. Саме за даними цього видання, за опитуванням, яке вони замовили, він може набрати одинадцять цілих сім десятих відсотка.
Дякуємо, Анно. З нами наживо була Анна Львова. Вона розповіла про особливості президентських виборів у Польщі. А SLAWA TV запрошує вас на спеціальний прямий етер «Вибори дві тисячі двадцять п'ять». Це шістдесят хвилин живого аналізу, коментарів і гарячих прогнозів від провідних експертів, політологів і журналістів. вісімнадцятого травня з двадцять першої до двадцять другої години на телеканалі та на наших онлайн-платформах. У прямому етері ми аналізуватимемо хід голосування та перші результати. Почуємо думки авторитетних спікерів, покажемо реакції суспільства просто з виборчих дільниць. Вибори дві тисячі двадцять п'ять, вісімнадцятого травня о двадцять першій. Дивіться на SLAWA TV. Варшава цього вікенду перетворюється на мекку для європейських читачів. Тут триває Варшавський книжковий ярмарок. Там традиційно присутній український стенд. На полицях книжки двадцяти восьми українських видавництв. Окрім того, заплановані зустрічі із письменниками і презентації книжок. На ярмарку побувала наша кореспондентка Інна Білак. Розпитала, що радять почитати книголюби.
Найбільший у Польщі та Центральній Європі книжковий ярмарок скликає книголюбів до Палацу культури і науки. Український стенд під номером сто тридцять шість виділяється серед інших розміром і синьо-жовтими орнаментами. Українці йдуть сюди за рідним словом.
Багато мені передають з України книжок, але дуже класно сьогодні бути на ярмарці цій книжковій, щоб своїми руками потрогати, побачити.
Українське слово приваблює читачів з Польщі. Нещодавно прочитала Лесю Українку, пробую прочитати Тараса Шевченка. Станіслав Ценюх більше десяти років мешкав у Києві. Звідти, каже, до Варшави привіз велику бібліотеку, бо є що почитати в українських авторів. Однак книг польською, каже, бракує.
Ponieważ ja się interesowałem, miałem
Я цікавлюся, бо маю привід і не маю мовного бар'єру, але має бути ця література більш доступною.
За минулий рік тільки за сприяння Інституту книги переклали дванадцять книг польською і близько вісімдесяти різними мовами світу.
Якусь частину ми задовільняємо, якусь навіть не можемо, бо грошей замало, щоб видати всі книжки, які хотіли би іноземні видавці.
Посол України в Польщі Василь Боднар знає, як перекладають українські книги польською. Їх здебільшого слухає через брак часу, перевагу надає історичним романам або мемуарам.
От дуже раджу, наприклад, книжку Горліса Горського «Холодний Яр», яка написана в художньому стилі, але вона стала основою для розуміння, що відбувалося в двадцятих роках в повстанському русі в Україні проти більшовиків.
Інтерес до української книги за кордоном тільки зростає, кажуть в Інституті книги. Чимало перекладів про реалії Великої війни. Саме такі книги радять читати українцям і дарувати іноземцям.
Є важливим серед авторів, яких можна перерахувати, це Олександр Михед. Його книжка «Позивний для Йова» також з'являлася польською мовою.
Вже згаданий Павло Казарін, також можна згадати Марічку Поплаускайте, яка також приїде на програму. В неї є книжка про Укрзалізницю і історії, пов'язані із нею в часи війни.
Видавці також борються з обставинами війни. Слово теж зброя, саме тому росіяни палять українські книги.
Був прильот в друкарню «Фактору», і вона майже весь тираж тоді згорів. Сьогодні, через рік, я тішусь і пишаюсь тим, що вона може стояти тут, на цій поличці.
Тож підтримка української книги нині має стратегічне значення, і це ще одна причина відвідати книжковий ярмарок у Варшаві. Триватиме він до неділі. Вхід вільний. Інна Білак, Марсін Пересада, Слава ТІВІ.